Один із наших дальніх родичів запросив мене на той час відкрив для мене, я б так сказав, кримінальний світ. Я займався торгівлею зброєю.
Павло Царевський народився в Узбекистані у сім'ї військових. З часом родина переїхала в Україну. Павло мав хист до навчання, закінчив льотну академію, згодом здобув економічну освіту. Одружився рано, у нього народилося двоє дітей. Павло шукав можливості заробітку.
На той час в Придністров'ї розформовувалася 14-та армія російська, і тоді була безконтрольна зброя. І в мене були канали, я брав зброю і озброював кримінальників України, починаючи від нашого міста, закінчуючи Києвом. І це такий був дуже потужний бізнес.
З дитинства Павло любив зброю. Вона була для нього символом мужності.
Що привело мене саме до цієї любові, да, до цього заняття, до любові зброї. Я любив зброю, мені дуже подобалася зброя, як з неї. Але я ніколи не уявляв себе, що вб'ю людину. Я просто любив зброю, тому що вона була різноманітна, вона була як чинник твоєї мужності, твоєї покликання.
Одного разу помилково Павло ледь не застрелив своїх синів.
Мій знайомий приніс додому зброю, яку він брав у мене там просто постріляти, і він забув відстрелити останній патрон, а я забув зробити контрольний цей, перезарядити, щоб вискочила патрон і там відсоєдинити магазин.
Дружина Павла здогадувалася, чим він займався, але того дня Павло сказав їй, що то просто іграшка.
Я кажу, та ну дивись, це іграшка просто. І так от нажав курок, а вона держала старшого Мирослава на руках, а Антон, навпаки, Антона на руках, а Мирослав стояв поруч, він вже на той час ходив. І це було в квартирі двохкімнатній, і так от виходить, що між їхніми головами пуля пролетіла там, ну, буквально. І я в той момент зрозумів, що я чуть не застрелив або одного, або другого, або навіть двоїх дітей. І це такий був, як для мене, показник, що все, щось не то, тобто в моєму житті. При тому, що так, ну, я допустив оплошність, тобто я вже не можу полагатись на те, на що я полагався раніше, да, то воно не працює, там, моя сила, якісь мої знання, моє вміння, да, там, моя мужність, так би мовити.
Тітка дружини Павла була вірянкою. Вона розповідала йому про Бога та запрошувала до церкви.
І мені таке враження було, що вона била мене молотком по голові. Щось вона говорила якусь таку, ну, правду на той час, а я кажу, та ні. Ну від її слов, від того, що вона говорила, вона було так якось незвично боляче. Я розумів, що щось не так. Вона просто говорила істину мені. І воно було мені, тому що я ж був в той час не в істині, я був на стороні темряви. І тому це мене дуже вражало, так от, так в голову.
Якось Павло вирішив сходити до церкви й подивитися, що там відбувається.
Мене привезли хлопці, от як авторитета на машині, я ще добре пам'ятаю.
От, і я слухав впівуха, чекав, коли вже закінчиться, бо мене там хлопці чекають, десь мені треба було їхати.
Коли проповідник запросив охочих помолитися, Павло неочікувано для себе вийшов наперед і промовив молитву каяття. В той день вони вдвох з дружиною прийняли Ісуса Христа у своє серце.
В той час я отримав таке полегшення. Але я проплакав півгодини.
Після покаяння Павло зіткнувся з важким для себе вибором, пов'язаним з його злочинною діяльністю.
У мене були певні обов'язки, домовленості і так далі. Я розумів, що якщо не виконую, то я можу постраждати. І так і сталося. Потім мене декілька разів намагалися вбити, побити, проучити, так би мовити, вивозили там, закопували навіть, ну, всяке було. Але я якось того часу, з моменту покаяння, я розумів, що все, вже назад дороги немає.
Поступово Павло почав наближатися до Бога, пізнавати його ближче. Дружина Павла багато за нього молилася. Деякий час він ще займався бізнесом, далі прийшов у політику і нарешті вирішив присвятити своє життя служінню Богу та людям.
Це мій особистий шлях, це був нелегкий шлях, і він є насправді сьогодні легким. Тому що сьогодні я буваю в тих місцях, як капелан, де дуже нелегко, і іноді мені це вартує великих зусиль перебороти себе, перебороти, скажімо, свої душевні якісь моменти, щоб виконати покликання Боже.
Павло відчув покликання від Бога, що він потрібен для важких часів. У 2012 році Павло зацікавився капеланським служінням, здобув відповідну освіту на факультеті пасторсько-капеланського керівництва.
Я побачив, що це можливість, я відчув, що це можливість бути і священником одночасно, людина, яка служить Богу, і бути військовим, поруч з військовими. Я побачив, що це модель для мене була саме ідеальна, я ніби шукав її все життя. Я побачив, що я потім з часом зрозумів, що капелан – це людина, яка просто має бути поруч з тим, кому важко, має бути поруч з солдатом, з людиною, яка не жаліючи свого життя, готова померти. Але ти мусиш бути поруч, щоб показати йому правильний шлях, да? Щоб показати йому, відкрити йому можливість потім мати вічне життя.
У капеланському служінні Павлові буває нелегко і фізично, і морально.
Найважче на війні для мене втрачати близьких. Бачити, як гинуть діти, дорослі, навіть собаки і кішки. Це дуже важко бачити, коли життя на твоїх очах уходить, ти нічого не можеш зробити.
Найважче в капеланстві для мене – це передати своє бачення побратимам, капеланам, щоб ми були в одному дусі, щоб ми могли робити, щоб стати потужною командою. Це непросто, але в тому і наша сила. Але це для мене особисто, для людини, яка керує сьогодні певною ланкою капеланів, це найважче. Передати своє бачення і замотивувати побратимів працювати, служити. Найважче в житті – це коли я виїжджаю з дому, коли діти, доньки просять: папа, скоріше приїжджай, і це найважче. Найважче сьогодні, якщо взяти глобально, бачити, як люди втрачають надію. Надію на те, що хтось нам допоможе, надію на те, що вони не бачать і не знають Бога. І я намагаюся якомога більше людям розказати, що надія є, залишається в будь-якому випадку.
Павло має кілька джерел відновлення сил, щоб рухатися далі у своєму покликанні.
Це перше, це тайна кімната, це молитва до мого Творця, до нашого Господа, Спасителя. Друге джерело моєї сили, відновлення моїх сил, не мої сили, відновлення моїх людських сил, це моя родина, безпосередньо моя дружина. Я знаю, що вона постійно за мене молиться, я знаю, що вона сама іноді страждає, але вона продовжує тримати за мене мій щит, завдяки кому я не отримую багато стріл, які влетять в мене. І третє джерело мого натхнення – це мої друзі, коли ми можемо один одному прикривати спини.
За довгі роки ходіння з Богом та служіння Павло дізнався про різні прояви Божої любові та його милості.
Сьогодні мій Бог – це Бог-воїн, який воює, який в обладунках, з мечом, з шлемом, в шоломі. Мій Бог сьогодні це воїн, який захищає нас всіх. Але він приходить додому, нашу землянку, де ми живемо, і знімає обладунки, і разом з нами їсть нашу звичайну їжу людську. Це мій Бог сьогодні. Я бачу свого Бога в кожному побратимі, в солдаті, в капелані.
Павло Царевський, капелан правоохоронних структур, військовий капелан, пастор, виконавчий директор громадського формування «Капеланський патруль». Мешкає у місті Олександрія, одружений, має 5 дітей та 3 онуків. Павло завжди відчуває, що Бог поряд з ним і ніколи його не залишає.
Коли дуже важко, коли ти Втрачаєш останню силу свою людську, я кричу: де ти? Або коли я бачу смерть людини, я кричу: Боже, чому так сталося, що людина далі не може жити? Це саме цінне, що може бути. Я знаю, що він рядом. Я знаю, що він поруч, і я це вірю, я це знаю, і я абсолютно впевнений, що він постійно поруч. І навіть коли я помру, не знаю як, я знаю, що буде поруч і проведе мене цим шляхом, і ми побачимось. Бог ніколи не оставляє людину. І я молюсь на фронті, щоб ті хлопці, ті дівчата, які там воюють, вони побачили Бога поруч з собою. Капелан якраз та людина, яка показує, як потрібно перемагати. Показує на того, хто вже переміг. І капелан сьогодні є шлях до Бога для людей, які займаються специфічною роботою. Тому що людям потрібен сьогодні Бог. І ми бачимо цей унікальний, окрім того, що маємо унікальний досвід, ми маємо унікальну можливість для того, щоб відкрити людям, якомога більшому кількості людей, нашого Бога.